Від чого дійсно залежить сума боргу по кредиту, і будемо розвіювати міф про повернення кредиту за тіло. Потрібно підкреслити, що надання кредиту не відбувається на благодійних засадах. Це надання коштів на певний час під певний відсоток, які підлягають поверненню. Про що ми і будемо говорити сьогодні. Це рубрика десять порад від юриста, якщо кредитор подав до суду. Як обчислюється сума кредиту? Це тіло кредиту плюс відсотки, помножені на дні надання кредиту. Тобто, якщо кредит, його тіло складає п'ять тисяч гривень і відсотки, один відсоток за кожен день користування, а цих днів має бути тридцять, то відповідно загальна вартість кредиту буде шість тисяч п'ятсот гривень. Тобто п'ять тисяч – це тіло, півтора тисячі – це відсотки. Потрібно зазначити, що кількість днів кредитування може бути зменшена, якщо до кінця цього строку було направлено від кредитора досудову вимогу про дострокове повернення коштів. Також можуть встановлюватись договором штрафні санкції, пеня, але в умовах воєнного часу ковід дев'ятнадцять вони не застосовуються. Обов'язково збережи це відео, щоб не пропустити нові відео рубрики, і підписуйся, знай, захищай свої права.